Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітали дві подружки, гусенички. Вони дуже люблять своє дерево там, де вони живуть, бо там дуже смачні листочки. Якось у траві вони когось зустріли, а кого, давайте ми відгадаємо. Він лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Хто це? Так, це равлик. Наші подружки-гусенички зустріли равлика. Давайте роздивимось нашого равлика. І гусенички вам допоможуть. Яка у равлика голова?
Маленька.
Яка у равлика шия?
Довга шия.
А що є на голові у равлика?
Є ріжки.
А що носить равлик на собі?
Він носить свій будинок.
А навіщо равлику домівка?
Щоб заховатися.
Той, хто тримав у руках равлика, знає, що він м'який та вологий. Його легко роздавити, тому йому потрібен твердий та міцний будиночок. А як пересувається равлик?
Він тільки повзає.
Чи вміє він літати?
Ні, бо в нього немає крил.
Правильно. А тепер давайте складемо розповідь про равлика. Давайте спочатку послухаємо, як гусенички зложили таку розповідь. А тоді ми пропонуємо і вам, дітки, розказати про равлика. Слухаємо.
Це равлик. У нього маленька голова і дуже довга шия. На голові у равлика є ріжки. Вони схожі на антени. Равлик завжди носить свій будинок на собі. Він потрібен равликові, тому що сам він маленький, м'який. Він ховається в будиночок, коли бачить якусь небезпеку. У равлика немає крил і лап, тому він тільки повзає.
Ви всі молодці. А зараз давайте з вами визначимо перший звук в слові равлик. Давайте його разом промовимо. Равлик. Який звук перший? Перший звук Р. Давайте ми з вами з цим звуком промовимо чистомовки. Повторюйте за мною. Ра, ра, ра. Висока гора. Ру, ру, ру. Бачу хмару. Рок, рок, рок. Виріс в полі огірок. Молодці! А тепер давайте ми з вами пограємо в гру «Яке слово ти запам'ятав?». Гусенички будуть вам казати слова, які починаються зі звуку Р. А ви запам'ятовуйте, скільки слів ви запам'ятали. Увага! Починаємо.
Рак, рис, рот, робот, рука, рукавиця, радість.
І які з цих слів ви запам'ятали? Молодці! А гусенички до нас прийшли не просто так, вони принесли ось такі предмети. Вони вже знайомі вам. Подивіться, що це? Це пір'я, камінь, повітряна куля, шматочок вати. Давайте ми з вами визначимо, який із цих предметів зайвий. Якщо ми подуємо на ці предмети, як ви гадаєте, який предмет залишиться на місці, а які можна здути із столу? Так, можна здути пір'я, повітряну кулю і шматочок вати, але камінчик залишиться на місці. Який із предметів найважчий? Повторюйте за мною. Найважчий камінь. А як це можна перевірити? Кожен предмет можна взяти в руку і так визначити, який найважчий. А який із предметів найбільший? Як можна грати з повітряною кулькою?
Молодці! Дякуємо вам, гусенички, за таку цікаву гру. Одного разу гусенички зустріли дуже велику гусінь. Веселим маленьким гусеничкам цікаво, які вони будуть, як виростуть. І ми їм це покажемо. Ми проведемо з вами дослід. Для цього нам потрібно взяти звичайну серветку, кольорові фломастери і розмалювати цю серветку. Тоді її скрутити на шпажку і ось так зібрати ось таку трубочку і розмалювати. А тепер поливаємо водичкою. Подивіться, як виросли наші гусенички. Подружки-гусенички дякують вам, малята, за те, що ви показали їм, які вони можуть бути. А зараз всім до побачення і до зустрічі!